Хоча б я б прийняв інший. Тому що є набагато кращі дробовики тут. Але який вже дали. Це треба зламати, тому що боєприпаси і інша зброя теж пригодяться нам. Так, це все візьму. І, в принципі, по, на перший раунд мені цього предостатньо. Ну, поки що, я думаю, що предостатньо. І залишилось ще двадцять п'ять секунд до з'явлення зомбі. Ну, як зомбі? Кубічних монстрів. Це не зомбі, як в ПВЕ, це кубічні монстри з Е, я навіть не пам'ятаю, коли вони з'явилися. Ну, без натиску Орди вони з'явилися е, в другій частині, ну, в другій главі, в сьомому або восьмому сезоні. Може, навіть трошки раніше. Але, може, натиск Орди існував ще раніше, тому не можу казати, чи це правда, чи ні. Це вже, в принципі, неважливо. Той, хто розбирається, може, в принципі, написати в коментах. Окей, відкривай. Що тут у нас? А, в принципі, нічого хорошого, окрім же ж тієї пушки, яку зараз дістав мій друг. Ось цей дробовик буде навіть покраще. Хоча міфічний буде найкращий. Міфічний помповий дробовик із четвертої глави другого сезону. Але цей теж непоганий, з третьої глави четвертого сезону. Він також непоганий. Мені подобається оця концепція з хромом. Не знаю, чому вона так людям не сподобалася, але, напевно, це на любителя був сезон. <clears throat> Більше на любителя, напевно. Я візьму ось цей автомат. Що ви до мене прилізли? Хочуть дістати. Хм. Ще добре отримувати тут міфічну катану вампірську, тому що вона поглинає життя у монстрів, і тому можна легше проходити цю, ну, цей режим. Особливо, якщо ти на фінальному босі. Це зовсім легко тоді стає. Я не добив? Дивно. Я зараз діб'ю. Є. Що тут у нас? А, в принципі, нічого такого хорошого. Треба шукати е, міні-боса жовтого кубічного монстра. І з нього інколи випадають дуже хороші речі. Там навіть міфіки можуть випадати. Хоча вбивав я тільки двох монстрів, а мені випали міфіки, тому я не знаю, чи щось інше може випасти чи ні. Тому не судіть мене.
Перший раунд ми змогли пережити. Надіюся, так буде і з усіма наступними раундами, тому що було б непогано вижити. Хоча, я думаю, буде доволі легко пережити знову, тому що я вже не один раз проходив Натиск Орди в цьому сезоні. А е, якщо бути точнішим, приблизно чотири рази. <clears throat> Приблизно. Один раз повністю самий, е, самий і інші три зі своїм другом, який зараз зі мною грає вже п'ятий раз. Ну, не п'ятий. Але, надіюся, він зі мною п'ятий раз виграє. Зараз ми вас обстріляємо так, що це буде для вас повний капець. Було б добре, якщо б я зміг дістати зараз е, перку, що ти можеш, коли ось так робиш, в тебе з'являлися ледяні кубики на ногах. Так можна швидше переміщатися. А ще хороша перка — високий стрибок. Коли ти біжиш, підстрибуєш і тебе підкидує вверх. Ну, активується, типу, як ефект від... Ну, захист від високого падіння. Так, типу того. І таке, як двійний стрибок у тебе є. Замість одного. Ну, в принципі, думаю, нормально пояснив. Надіюся. Що? Що? Накінець-то. Ось е, я хотів ще розказати, навіщо я взяв хлам е, розлом. Причина в тому, що на другій, е, другому раунді з'являється міні-бос з мініганом. З помощью, е, за допомогою цього хламу розлому можна нанести високий урон. Ну, там хлам розлом зносить буквально всі щити у міні-боса. Тому ніяких потім проблем не буде. Просто його трошки ще побити.
І вибачаюся, що інколи говорю русизмами, я ще стараюся навчитися українській мові, щоб добре розмовляти нею. Та, в принципі, більшість, більшість не знають ідеально своєї мови. Хоча це було добре, якщо б кожен знав свою мову ідеально. Це було б прекрасно, але таке просто фізично неможливо, як на мене. Я вважаю, що це фізично неможливо знати навіть свою рідну мову ідеально на всі сто процентів. Інколи все ж таки ти будеш говорити щось не так, ну, типу, це просто неможливо. Що ж, ми змогли пережити. Ось, як вона називається? Хм. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, давайте переміщення бурі грози. Ми змогли переміщення грози пережити. Добудемо трошки ресурсів, хоча я ними не дуже часто користуюся в натиску Орди. Навіщо ти це зробив? Навіщо? Це, це було некорисне рішення. Воно нам не, при... не, не принесло нічого корисного. Навіщо ти це зробив? І не плач тепер. Ой-ой. Пора шукати міні-боса. Хм, де він може бути? Ось він. А, ну, ну, то, ну так. Ти завжди ж маєш відходити від того місця, де ти мав бути. А, як завжди, все йде не зовсім по плану. У мого друга проблема. Зараз йду йому трошки на допомогу. А, не дуже хороші міфіки. Хоча, в принципі, непогані, але я більше люблю катану міфічну, тому що вона реально набагато краща. Тільки за допомогою неї можна буквально все знищити на своєму шляху. Та відчепіться від мене. Я хотів взяти Томпсон. Автомат, е, ППшку Мідаса.
Все, погнали. Вам кінець. Оу! Мій друг помер. Як чудово. Мені в самотужку потрібно тепер грати. Як ти міг мене покинути? Надіюся, в наступному раунді ти так само тупо мене не покинеш. Тому що це вже буде реально сумно, тому що там буде вже бос-батл. Там не можна так просто брати і помирати, як він хоче. Все, в мене легендарний дробовик. Це ідеально. А тепер пора знищити оцього боса. Так як мені потрібна ще одна міфічна зброя, і я аж ніяк не буду їй проти. О, це ідеальна міфічна зброя. Таке я люблю. Таке нам потрібно. Ура! Оцей автомат — це просто одна з найкращих зброй в Фортнайті, як на мене. Особливо міфічна її версія. Що ж, ми... Ну, не ми. Я пережив цей раунд. Тому що мій друг злився, ну, зник в самий для мене непотрібний момент. Це було не дуже приємно. Якщо ти дивишся це відео, будь ласка, в наступний раз, коли ми будемо грати цей режим, будь ласка, грай спо... Ну як, не спокійніше, грай обережніше. Що ж, переміщуємось до останньої фази бою. Краще поменше мені витрачати боєприпасів, тому що їх не так і багато. Ну, дробовик це таке, там важко доволі всі патрони витратити за один раунд. А от у автоматів і ППшок з пістолетами тут уже справа набагато легша. Там доволі легко витратити всі боєприпаси.
Потихеньку їх всіх мочимо. І вони мені просто нічого не зможуть зробити. Особливо, якщо я прокачаю цей дробовик до міфічного рівню. Ну, поки що все виходить дуже непогано. А вже забудьте, забудьте, що я сказав, мені зараз буде кінець. Мені треба якось відновити свої хпшки, своє здоров'я, тому що мені буде реально кінець. Оце вже реально страшно. Що там міфічного випало? О, цей дробовик, про який я й говорю, що він хороший доволі. Ще й бос-батл буде в джунглях. О, ні. Якщо чесно, мені не дуже подобаються джунглі, особливо в нічний час, тому що тут занадто темно стає. Аж занадто темно. А, оце було погане рішення закрити себе там. Чекаю, поки на нас нападе бос в фінальному раунді. Що ж, поки що боєприпасів мені вистачає. Думаю, мені вистачить, чи не так? Ну, звичайно, потрібно ж потанцювати перед фінальним боєм. Це дуже важливо, щоб підготовитися до бою. Це реально необхідно. <clears throat> Мені навіть ця музичка чимось подобається. Та не чимось, вона мені, в принципі, усім подобається. Come on and shout, come on and shout. Come on and shout, come on and shout. Ну, коротше, все, досить. Ми маємо готуватися до бою. А? Де він? А де він, що я його не бачу? А, ось він. Мочи його.
Ми вже доволі високий урон йому нанесли. Але пора тікати звідси, вшиватись. Стріляємо далі по ньому. Ля-ля. Не знаю, що навіть йому більше урону наносить, але в мене всі міфіки доволі хороші. Ми доволі швидко, напевно, його здолаємо. Напевно. Це вже як пощастить. Все, боєприпасів у мене таких уже немає. Прийдеться просто стріляти по ньому з дробовика. І <coughs> тут уже як пощастить. Ем, що ж, це було доволі швидко і легко. Ну добре, я вже буду з вами прощатися. Тому з вами був я, wowanos mer, і мій друг. Всього вам найкращого. Пока. Пока.